Помилка була в замовника. Він прийшов, почав командувати хлопцями моїми. І каже хлопцям: везіть, отаке носили, і хлопці обсипали по кругу цей колодязь. Це приямок для скважини. Та яка помилка? Треба такі діла, як підходити до колодязя, до будь-чого. Треба робити глиняну пробку там. Тому що коли ви ґрунт порушили, вкопали туди траншею, трубу заклали, засипаєте, то це вже тупо привід для води, водичка як по трубам біжить. І робляться такі глиняні пробки. Такі речі не можна обсипати чимось дренажним, а не дренажним. От хлопці сиплять глину, яка була з скважини, і обкладають кільце, і об... закладають траншеї. Також ще там десь треба глиняну пробку зробити. Бо інакше перші три-п'ять років може тупо затоплювати вашу, ваш приямок будь-який, завдяки тому, що водичка біжить по викопаній траншеї. Особливо так, як тут, там іде підйом і водичка захоче вся бігти сюди. І воно тупо зведе нам все в цю яму. Тому таких помилок не треба робити і не, не можна лишати заказчиків командувати процесами, бо потім ви будете винуваті по-любому, що не вгледіли. Такі діла, лайки ставимо.